Привіт, мої любі! Ось послухайте вірша. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сьогодні ми з вами сконструюємо метелика, який літає, але від нас він нікуди не улетить. Для цього нам знадобиться ось такий матеріал. Пів будь-якого кольору аркуша паперу, цупкого, але не картонного. Простий олівець, гумка, якщо знадобиться, коктейльна трубочка, кольорові фломастери або кольорові олівці, дерев'яна шпажка, ножиці, скоч, клей і стиплер. Отже, приступаємо. Спочатку візьмемо аркуш і складемо його навпіл. Куточок до куточку. Пальчиком притискаємо згин. Далі. Від місця згину ми з вами намалюємо половинку нашого метелика. Малюємо вусики, голівку, тулуб, одне крильце, друге крильце. Ось половинка мого метелика. Тепер ми його вирізаємо ножицями. Ось мій метелик. Якщо його розгорнути, ось який він. Тепер його треба розфарбувати так, як вам забажається, в ті кольори, які ви схочете.
Я розфарбувала мого метелика, як метелик, як виглядає білан капустяник. Поглянь. З одного боку і з іншого. Це буде лицева сторона. Далі. Посередині у нас метелик згинається ось так. Далі ми крильця від тулуба відгибаємо ось цей бік, одне крильце, перевертаємо і інше крильце так само відгибаємо. Ось як у нас виходить. Далі нам знадобиться шпажка. Шпажкою гострим кінцем, будьте обережні, ми зробимо прокол всередині нашого метелика. Ось тут. Ось дирочка у нас вийшла. З нижнього боку ми встромляємо в цю дирочку нашу шпажку. Ось так. Коли ми закриємо, щоб вона трішечки виглядала. Далі. Далі всередині нашого тулуба ми промащимо клеєм. Нам треба, щоб він склеївся. Ретельно притискаємо. Ось так. Далі. Необхідно, щоб ця шпажка не рухалася, тому її треба закріпити. Я її закріплю степлером. З одного боку і з іншого. Ось моя шпажка не рухається ні вверх, ні вниз.
Далі беремо коктейльну трубочку, відрізаємо ось цю частинку, де вона згинається. Нам вона не знадобиться. Далі. З одного краю нам треба зробити розрізи приблизно 3 см. З одного краю і з протилежного. Ось погляньте, бачите, як у нас вийшло? Далі трішечки з цих країв ми зріжемо, щоб вони у нас легше згиналися. Оскільки це трішки важко зробити, попросіть допомогу батьків. Ось ці частинки у мене загибаються. Далі протягаємо нашу трубочку через шпажку. Ось так. Надрізану вгору. Беремо скотч, відрізаємо невеличкий шматочок, закріплюємо нашу трубочку до крильця в верхній частинці. Ось так. Перевертаємо. І так само з іншого боку. В верхній частинці. Так, ось. Наш метелик вже готовий.
Ну що, будемо випробовувати? І так, наша шпажка повинна виглядати із трубочки. Ми її піднімаємо вгору, і крильця нашого метелика починають махати. Погляньте, як наш метелик порхає крильцями. Чекаю від вас ваших відеоробіт. А на сьогодні все. До побачення!